Ми віримо виключно у міжнародне право. Ми віримо в міжнародний вплив лідерів. Ми віримо в міжнародний механізм. Ви праві, що тільки один механізм, тільки один міжнародний кримінальний суд, він не може повністю виправити ситуацію, він не може повністю вплинути на Путіна і його побічників. Але разом всі лідери, МКС, міжнародне право, ООН, двадцятка, разом всі точно можуть закінчити цю війну. Але результат від МКС все одно ми відчуваємо. Путін не подорожує більшістю країн світу. І ми це бачимо. Більшість лідерів, які визнали Римський статут і визнають, це значить визнають рішення Міжнародного кримінального суду, більшість лідерів стараються так не їздити і до Путіна. Є результат. Це все одно.